В'ячеслав Любарський у 90-ті був звичайним дрібним злодієм, але одна справа привласнити трохи готівки довірливих незнайомців, а геть інша – влізти на територію злочинців більшого калібру, аби спробувати встановити там свої правила. Ну, до речі, це Любарському не вдалося, і зрештою йому наказали з'явитися до у лапках суду, аби врегулювати суперечку щодо азартних ігор і 40 штук баксів. Якщо вам цікаво, чому суд у лапках, то тут усе дуже просто. Замість зали засідань це був клуб-ресторан «Одеса» на Брайтон-Біч. Ну а замість людей у мантіях – авторитети у піджаках. Підозрюю, знаєте, з такими цепочками золотими. Так чи інакше, подібні засідання, як правило, відбувалися в Одесі пізно вночі, після того, як останні відвідувачі покидали заклад. Такий собі імпровізований мафіозний суд практично завжди засідав на горі. Світло приглушене, їжі та напоїв немає. У випадку Любарського своє рішення судді винесли швидко. Вердикт був не на його користь. Коли той відмовився платити 40 тисяч, його роздягли і підвісили до світильника. Поки засідання тривало, один з суддів, Еміль Пузирецький, набрався кокаїну, горілки і став погрожувати порізати Любарського на шматки. Врешті той поклявся заплатити, але так цього й не зробив. У березні 91-го року його тричі поранили у сідниці, просто перед багатоквартирним будинком у вже згаданому Брайтон-Біч. А вже за 10 місяців його застрелили у коридорі перед квартирою. Потім позбавили життя і його сина. Той займався якимось шахрайством, пов'язаним із ювеліркою. Поліція, яка прибула знайти винних, не дізналася, в принципі, нічого. Бачите, ніхто у Брайтон-Біч не хотів, аби його вважали стукачем, зрадником, інформатором, якщо йшлося про справи, дотичні до особи по типу судді Пузирецького. Поки я розбирався у темі мафії на Брайтон-Біч, то зрозумів одну річ. Біч і річ чудово римуються. Ну окей, дві речі, друга така. У жодному разі не романтизую тих людей, але уявіть, у якому стресі вони перебували. Не тільки вони, їх там рідні, близькі, якщо в них, звісно, такі були, але я думаю, що були. Ну, коротше, стрес реально був. Вони ж постійно думали, що тебе зараз хтось завалить, як не тебе, то якусь там сестру, маму, брата, чи користувався хтось із них послугами психологів, дуже сильно сумніваюся. Тож, скоріше за все, бочок, так би мовити, підтікав. Хоча навіть зараз багато людей тягне до останнього, перш ніж звернутися до фахівця. І це трошки дивно, адже з однієї сторони, реально у всіх там рекламах люди говорять навколо, ніби всі на терапії по суті сесії проходять там і таке інше. Але насправді, здебільшого люди йдуть якраз таки, коли вже їм дуже і дуже зле, в останню чергу. Не повторюйте цих помилок. Якщо ви реально у стресі, у вас проблеми на роботі, у стосунках, там десь ще, якщо ви відчуваєте реально себе не дуже добре, то краще раніше поговорити з фахівцем. А там як піде. Ось дивіться, залишаю вам промокод BLOGMAYSTER1, він дає 10% знижки на першу сесію на платформі Mindly. На Mindly можна швидко підібрати фахівця, який допоможе саме вам, саме у вашій ситуації. Просто пройдіть коротенький тест. Посилання на нього є в описі під цим відео, в закріпленому коменті, або ось скануйте QR-код, він зараз на екрані. Подбайте про своє ментальне здоров'я зараз. Це не так страшно, як здається. Та й це взагалі не страшно, Страшно не дбати про нього, якщо чесно. На цьому дякую і повертаємося до історії. Прямо зараз. Сам Пузирецький був одним із найстрашніших бойовиків Марата Балагули, такого собі хрещеного батька мафії на Брайтон-Біч, тієї, яка приїхала до Штатів із різних частин колишнього Радянського Союзу і встановила там свої порядки. Коли звичайні радянські емігранти, а з ними мафіозі, переїжджали до Нью-Йорка, Америка стикнулася з новим феноменом – так званою російською мафією. Її історія у США почалася орієнтовно з середини 70-х років. Саме тоді Конгрес ухвалив закон, який мав на меті сприяти підтримці політичних біженців із совка. Першими кордони перетинали переважно євреї за походженням. Емігранти стали оселятися здебільшого у південній частині нью-йоркського Брукліна, тобто у Брайтон-Біч. На початку 80-х років минулого, звісно, що століття новоприбулих налічувалося вже близько 50 тисяч, і врешті цей район стали називати «Маленька Одеса». І тут важливо уточнити, що до російської мафії належали не лише росіяни, яка дивина. Просто, до прикладу, один з найвідоміших персонажів цього злочинного світу – Семен Могилевич. Він входив до списку 10 найбільш розшукуваних злочинців ФБР. Так от він народився у межах України, щоправда, радянського зразка. Щоправда, я теж. І бачите, пересічні американці далеко не завжди могли і хотіли відрізняти Україну від Білорусі, Росії, Молдови. Для декого навіть після розвалу совка існувала лише одна велика Росія. Плюс, чимало іммігрантів розмовляли між собою російською, з якої би країни не походили. Ну, як ви розумієте, не всі бралися пояснювати геополітичні та історичні нюанси, коли чули, що їх ідентифікують як росіян. Коротше, головне то те, що коли йдеться про російську мафію, особливо ту, яка діяла на Брайтон-Біч, треба пам'ятати, йдеться у першу чергу про російськомовну мафію, не лише про росіян як таких. Деякі представники злочинного світу народилися за межами України, але тривалий час мешкали у її межах. До прикладу, Євсей Агрон, він же Сєва. Так от він походив із радянського Ленінграду, втім, згодом мешкав і в українських містах. У відкритих джерелах, де згадують про Агрона, подекуди з перших абзаців можна зустріти виправдання того, ким він став і що творив. Ну, типу, ще маленьким пережив блокаду Ленінграду, тож виживання для нього стало не вибором, а таким собі інстинктом. Хитрість, безжальність і готовність переступати будь-які межі через пережите. Ось це стало для нього частиною характеру. І так далеко не усі, хто пережив подібне, подалися в мафіозі. Втім, Сєва знайшов себе якраз у криміналі, начебто завдяки цьому, що пережив. У такій країні, де товари були дефіцитом, а чорний ринок для багатьох став єдиним способом заробити, він став частиною тіньової економіки. Спочатку це були дрібні крадіжки і спекуляції, а потім контрабанда, рекет, грабунки. І разом із початком такої професійної діяльності про Сєву стали швидко ширитися чутки, типу він не знає жалю і завжди сліпо йде по своє.
Орієнтовно наприкінці 60-х, початку 70-х років, звісно, що минулого століття, чоловік створив банду, яка займалася розбійними нападами на квартири високопосадовців. Таке нахабство мало хто міг тоді собі дозволити. До речі, однією із пристрастей Агрона була палиця, з якою він практично не розлучався. Американці називають подібні cattle prod, така собі електрошокова палиця, якою фермери зазвичай підганяють худобу. Але для Агрона це було улюбленим інструментом залякування. Кажуть, що він отримував справжнє задоволення, змушуючи людей корчитися від розрядів струму. Радянська міліція не раз надягала кайданки на Агрона, але кожне ув'язнення лише зміцнювало його становище у злочинному світі. У таборах він вивчив кодекс злодіїв у законі, суворої касти кримінальних авторитетів, де жорстокість і життя по поняттям були єдиними засадами існування. В принципі, коротше, у підсумку табірні роки остаточно зробили із нього не просто злодія, а людину, яка вміла керувати іншими через страх, і це дуже важливо. У 70-х світ відкрив для цього кримінальника новий шлях. Радянський Союз, щоправда, під тиском Заходу, дозволив євреям емігрувати. Агрон добре розумів, які можливості перед ним можуть відкритися, і не збирався від них відмовлятися. Зрештою, він прикинувся єврейським емігрантом і отримав перепустку до Америки, точніше до США. Там ще не розуміли, хто тепер встановлюватиме власні порядки. Спочатку в одному з найбільших міст, а потім і поза його межами. Але це швидко змінилося. У 75-му році Агрон оселився на Брайтон-Біч, у тій самій точці, де сходилися тисячі вихідців з СРСР. Вулиці району вже на той час були просто переповнені вивісками з кириличними назвами, тож тут Сєва побачив ідеальний ґрунт для своєї імперії, нової імперії. Бачите, емігранти часто не знали мови, не довіряли американському уряду, правоохоронній системі і у той же самий час потребували роботи і готівки. Пан Агрон розіграв стару добру карту – рекет та кришування. Після його прибуття у Брайтон-Біч не припинялися розмови про нічні побиття боржників, розсічені ножами обличчя та погрози дітям тих, хто заборгував банді Сєви. Поступово під тиском угрупування опинилися не лише торговці чи дрібні бізнесмени, навіть лікарі та юристи були змушені платити данину. Іншими словами, ніхто не мав імунітету від вимог Агрона та його людей. В принципі, вони не цуралися й відвертого розбою. До прикладу, нападали на вантажівки, які везли товари до крамниць, і розтягували здобич. Інколи їхня винахідливість відверто вражала цинізмом. Одного разу бандити розкрутили цілу схему з партією звичайного взуття, видавши його за ортопедичне і збувши значно дорожче у рази. Отож, на початку 80-х років Євсей Агрон став першим справжнім босом російсько-української мафії в Америці, а Брайтон-Біч такою собі своєрідною зоною, відображенням кримінального світу СРСР, де діяли ті самі правила: плати або живи у страху постійному. Але Сєва на цьому не зупинився.
Він став розширювати контакти у пошуках нових можливостей для заробітку, а також задля збереження володінь, скажімо так. Пізніше він став співпрацювати з італійською мафією. Одного разу його погляд пав на Лас-Вегас, зокрема казино Dunes Hotel. Там можна було організувати масштабну аферу, і він це зробив. Агрон та кілька його соратників отримали великі кредитні лінії у казино, але грати чесно вони не збиралися, в принципі, ніколи. Замість ставок фішки передавали посереднику від італійської мафіозної сім'ї Геновезе. Посередник обмінював фішки на гроші, не повертаючи казино маркери. За кілька місяців збитки казино оцінювалися у понад 1 мільйон доларів. Це доволі багато. Так сказав, ніби це не очевидно. Роль Агрона полягала не в організації схеми безпосередньо, а в тому, аби забезпечити виконання операції контролю над іншими людьми. У підсумку ним зацікавилися федерали. І з одного боку це було небезпечно, але з іншого це демонструє рівень, на який вийшов даний кримінальний авторитет. Щорічні прибутки від злочинної діяльності угрупування сягали близько 100 мільйонів доларів. Але навіть ці суми виглядали дрібницею на фоні грандіозної бензинової афери, яку у 80-х провернули інші мафіозі. І найцікавіше те, що операцію здійснювали люди з найближчого оточення Євсея. До цього ми ще дійдемо, поки ще пару слів за нього. Отож, 4 травня 85-го року. Цей день почався для Сєви цілком звичайно. Він збирався йти до улюблених російських лазень на 10-й вулиці Манхеттена. Але, бачите, не дійшов. Біля ліфта до нього підійшли двоє та тричі вистрілили у голову. До речі, слідчі підозрювали, що за замовленням стояли конкуренти з радянського кримінального середовища, можливо, навіть його братани, які хотіли, скажімо так, більшого. Крім того, кілером згодом називатимуть вихідця з Києва Володимира Резнікова, трошки більш відомого у вузьких колах як Вадік Різнік, але конкретних замовників так і не назвуть. Після смерті Євсея Агрона одним із претендентів на контроль над кримінальним світом Брайтон-Біч став Марат Балагула. До речі, багато хто називає його одеситом, бо там він провів дійсно чималу частину свого життя і часто згадував місто. Але все ж таки він походив із Оренбургу. Чоловік уже мав репутацію у кримінальних колах як організатор фінансових схем і досвідчений рейдер, що працював у структурі банди Агрона. Але на відміну від Євсея, Балагула більше покладався на фінансові афери, шахрайства і контрабанду. Маю на увазі більше, ніж на відкрите насильство, хоча і цього не цурався. Коли Сєву розстріляли, Балагула швидко забрав собі частину його імперії – рекет, кредити, контрабанду. І якщо Агрона вважають першим хрещеним батьком російсько-української мафії у Брайтон-Біч, Марата деякі журналісти називають архітектором нової ери, де головну роль стали відігравати мізки і гроші, а не кулаки і побиття. Хоча, знову ж таки, і це було. Але більше побиттями і вбивствами опікувався інший поплічник Агрона – Борис Найфельд. Він після вбивства Сєви став свого роду воєнним лідером мафії, бо, кажуть, любив замастити руки у крові. Але для початку поговоримо про Балагулу. Свій кримінальний шлях пан почав як Звичайний дрібний ділок в Одесі. Торгівля на чорному ринку, валютні махінації, нелегальні угоди. Хоча, до речі, офіційно, мешкаючи у Союзі, він завідував рестораном на судні Іван Франко. У 70-х Балагула емігрував до США і спершу тримався у тіні, придивлявся до нового світу. Коли вулиці Брайтон-Біч палали від агронівського терору, він вибудував іншу стратегію – контроль через бізнес, не тільки силу. По-перше, це було розумно, а по-друге, не так важко, як може здатися. Справа у тому, що у керівництві російських синдикатів загалом було чимало людей з вченими ступенями – математиків, фізиків, економістів, інженерів тощо. Зустрічалися також колишні офіцери КДБ і військові з досвідом спецоперацій. Дані люди були більш досвідчені, ніж конкуренти з кримінальних угрупувань колумбійського, мексиканського або навіть італійського походження. Вони могли не просто володіти вулицями, їм було під силу просочуватися в політику та економіку міжнародних масштабів. Ну і тим більше російська мафія як ніхто була спроможна підкупити державних чиновників, чи не всіх рівнів. Досвід життя при совку мав для них свої плюси. Ну так от, у США Балагула став співвласником одного з перших російських ресторанів «Садко», а згодом доєднався й до власників Одеси. Це, до речі, мегапопулярний заклад серед мешканців Брайтон-Біч, особливо кримінальної частини району. Там часто влаштовували розбірки та судилища. Журналісти поетично писали про нього так: в Одесі кров тліла під ароматом горілки. Але від Садко Балагула врешті відмовився. Замість ресторанного бізнесу він звернув увагу на сферу купівлі-продажу бензину. І саме бензинова афера є апогеєм його кримінальної діяльності у США. Був період, коли Балагула взагалі контролював усю торгівлю лівим бензином у районі Великого Нью-Йорка. Аби ви розуміли, тоді на нього працювало з півтисячі людей. Лівий бензин – це такий, який магічним чином опинявся поза оподаткуванням. Схема працювала наступним чином. Балагула зі своїми людьми створював фіктивні компанії, які реєстрували за вигаданими адресами. Це могли бути порожні земельні ділянки чи навіть телефонні будки. Завдяки цьому приховували реальних власників бізнесу. Потім бензин перепродавався між цими компаніями на папері, без фактичного переміщення товару. Отож, на перший погляд, усе було легітимно, але насправді кожна компанія виступала посередником у ланцюжку, що зрештою лише створювало ілюзію реальних продажів. Саме дані маніпуляції дозволяли ухилятися від сплати акцизного податку на бензин, який становив значну частину його вартості. Банда Балагули роками отримувала величезний прибуток. За оцінками правоохоронців, вони ухилилися від сплати понад 85 мільйонів баксів. Але провернути аферу такого масштабу було би неможливо без, скажімо так, стратегічної співпраці з тими, хто раніше володарював на американських землях. Я маю на увазі італійську мафію. Сама співпраця була більше подібна до звичайного кришування, поширеного на тих територіях, звідки Балагула прибув до США.
Італійські мафіозі співпрацювали за частину прибутку. Це була така собі данина за захист. І класичний механізм працював як годинник. Італійці контролювали території, які вважали своїми, і дозволяли новоприбулим мафіозі діяти, якщо ті ділилися нажитим і не заважали. Часто для таких схем юзали спільні компанії або номінальних директорів, аби легально оформити бізнес. Але у випадку бензинової афери, про яку йдеться, усе рішення приймали Балагула та його оточення, а італійці просто отримували свою частину доходу. Свої гроші вони, між іншим, навіть відпрацювали. І тут, о диво, є український слід. Бачите, скоро після початку функціонування схеми гроші з банди Балагули пробував вимагати екс-киянин, який перебрався до США, якого я вже згадував на початку історії, Володимир Резніков. У відповідь на це один з кілерів клану Лукезе застрелив кримінальника біля ресторану «Одеса». Як пише BBC, в інтерв'ю Балагула визнав, що його ділові партнери розібралися з Резніковим після того, як він поскаржився на нього, але наполягав, він не мав уявлення про те, що ці партнери були пов'язані із Коза Нострою. Хоча є ще інша цитата з іншого інтерв'ю, але того ж Балагули.
Я завжди платив податки, не платили компанії, у яких я купував бензин. Забудьте про це. Усі звинувачення – нісенітниця. Все своє життя я люблю допомагати людям, тільки тому, що багато людей звертаються до мене за порадою, всі думають, що я бос. Я приїхав до Америки, щоб знайти роботу, забезпечувати себе та створити майбутнє для своїх дітей. Не більше.
Але у правоохоронців з боку США було інше бачення ситуації. За ухилення від сплати податків мафіозі зрештою отримав 10 років за ґратами. Загалом, до речі, за життя Балагула відмотав 3 терміни. На відміну від свого попередника Агрона, Балагула був тим, чий зовнішній вигляд і спосіб життя буквально кричали про багатство. Американські кримінальні журналісти, посилаючись на свої джерела у гангстерському світі, казали, що він проводив час на розкішних яхтах, де влаштовував, скажімо так, цілодобові секс-оргії з алкоголем і наркотиками. Ну і на відміну від попередника, Балагула помер власною смертю. У 2019-му його життя перервала онкологія. Але помер він не мафіозне життя на Брайтон-Біч. Просто панувати на ньому став Найфельд, відомий за прізвиськом Біба. Цього чоловіка вважають останнім босом старої російської мафії, яка орудувала в містах східного узбережжя США в останні десятиліття ХХ століття. До речі, саме Бібу чи не найбільше підозрювали і підозрюють у замовленні смерті Сєви. Сам же він завжди це заперечував, типу Агрон був для нього людиною з великої літери. Як сам казав, до США Біба приїхав вже не бідним. На момент 79-го року зі звичайного маляра у рідному Гомелі він став тим, хто тримав цілі бригади подібних робітників. Крім того, десь 7 місяців провів в Африці, збирав діаманти, як і багато інших емігрантів у ті часи. Та зрештою Біба відмовився від такого заробітку і віддав перевагу штатам, більш ймовірному способу набуття багатства. Пропрацювавши на Агрона після його загибелі, Біба став охоронцем, а потім головним силовиком Марата Балагули.
Він був важливою частиною бензинової афери і, окрім того, під час реалізації схеми отримав вплив і репутацію людини, якій не варто переходити дорогу. Завданням Біби було переконатися, що ніхто в мережі не виходить за рамки. Конкуренти, постачальники, їхні власні люди – неважливо, ніхто. За даними правоохоронних органів, він діяв як охоронець та вирішувач проблем. Якщо хтось ставив під сумнів платежі або намагався вийти зі схеми, саме Біба на нього тиснув. Пізніше, після ув'язнення Балагули, він налагодив власні зв'язки та намагався втримати паливне шахрайство на плаву. Але все ж таки, зрештою, інша сфера бізнесу привернула його увагу. Після занепаду паливної афери багатьом мафіозі з Брайтон-Біч потрібно було нове джерело доходу. У ті роки світова торгівля героїном процвітала, і радянські емігранти, які мали зв'язки в Азії та Східній Європі, стали дійсно корисними посередниками. Тож Біба та його оточення налагодили лінію постачання у такому форматі: Таїланд, Варшава, Нью-Йорк. Сам Біба не був хіміком чи щось таке. Він став організатором і захисником нью-йоркської сторони трубопроводу, вербував кур'єрів, контролював розподіли, забезпечував стягнення боргів. Схема була доволі хитрою. Наркотики відправляли з Бангкока до Варшави, ховали в кінескопних трубках від старих телевізорів. Потім товар зустрічали посланці з Нью-Йорка, діставали порошок, пересипали у невеликі пластикові пакети і у готелях ховали під матрацами. Потім всю ніч на цих матрацах і спали. За ніч під вагою тіл ущільнювали вантаж. Вранці просто пакети брали, приклеювали до живота і спокійно собі везли через океан. Після прибуття частину героїну продавали 5 сім'ям. Це 5 італо-американських мафіозних кланів: Маранцано, Профаче, Мангано, Лучано та Гальяно. Те, що залишалося, реалізовували через вуличні банди латиноамериканців. Аби ви розуміли, кіло героїну з доставкою обходилося Бібі у 20-25 тисяч доларів, а продавав плюс-мінус за 115 тисяч. Така вигідна схема не могла діяти вічно. Її вразливі місця були очевидні. На початку 90-х агенти управління боротьби з наркотиками та міжнародна поліція вже дуже ретельно відстежували трубопровід. Кількох кур'єрів зрештою спіймали в аеропорту імені Джона Кеннеді із героїном, примотаним до їхніх тіл. Слідчі простежили операцію аж до Біби, і зрештою його заарештували і звинуватили в торгівлі речовинами та нагляді за багатокілограмовими поставками героїну. Перебуваючи під арештом, він став співпрацювати зі слідством, хоча й не одразу. Як він сам казав, тримався понад рік, але прокуратура давала йому 34 роки ув'язнення, а Біба, як сам каже, був готовий максимум на 10. Коротше, він розповів усе, що хотіли почути, здав інформацію про Моню Ельсона, іншого кримінального авторитета, усе взагалі, що знав. Але навіть після угоди за ґрати Біба все ж таки потрапив. Втім, перебуваючи у в'язниці, він підтримував вплив і навіть налагоджував нові зв'язки на Брайтон-Біч. І це допомогло йому залишитися на троні під час відбування покарання, і навіть після звільнення.
Ну а потім проти Біби висунули нові звинувачення у контрабанді тютюнових виробів. Додалися обвинувачення у співпраці з іншими мафіозними елементами. Знайшлися навіть докази в черговій наркоторгівлі, відмиванні коштів та інше. Зрештою, авторитет пішов на другу угоду зі слідством та отримав 5 років за ґратами. Цікаво, що активному протизаконній діяльності кримінальний авторитет залишався навіть після 90-х, аж до 2010-х років. Тоді він був частиною схеми, в якій рятував у лапках ціль, вбивство якої замовили. Розповідав про замовлення жертві і казав, типу, за 125 тисяч доларів я скасую це замовлення. Щось нагадує. Коли справа потрапила до рук федералів, Біба знову погодився співпрацювати. Після звільнення він дав інтерв'ю, розмірковуючи про своє життя, і сказав таке:
Я втратив усе. Я втратив роботу, я втратив час перебування у в'язниці. Я втратив дружину. Цього покарання мені достатньо.
Крім того, він висловив бажання тихо вийти на пенсію та повернутися додому, натякаючи, що втомився від кримінального способу життя. До сьогодні Біба буквально є однією з останніх живих осіб, яка напряму пов'язана зі становленням епохи емігрантської мафії на Брайтон-Біч. Ну, дорогенькі, сьогодні якось так. Дякую, що додивилися відео до самого кінця, самісінького. Будь ласка, будьте здорові, наступне відео буде веселіше трошечки, і побачимося, власне, у ньому. А на зараз я вже полетів туди.